Навчання в рамках проєкту "Школа молодого політика" відбулося у столиці. Організаторами заходу виступили Офіс соціальної адаптації та Фонд Ганса Зайделя.
Це проект, який розпочав свою діяльність від початку війни. Це вже сьомий захід, другий етап проекту. Перший етап передбачав психологічну допомогу, адаптацію до потреб людей. Зараз ми прийшли до питань, які пов'язані з проектним менеджментом, з політичною освітою. Ну і передбачаємо, що вже в наступному році продовжимо навчання подібні на ті теми, які будуть актуальні саме молоді.
Серед учасників заходу представники більшості регіонів країни, а серед спікерів досвідчені проєктні менеджери, громадські активісти та навіть депутат Верховної Ради.
Молодіжна політика держави дуже важлива для того, щоб ті молоді люди, які виростають, вони набували спроможності брати відповідальність за себе в житті. І от молодіжна політика направлена на це, щоб молода людина, яка ще є підлітком, щоб вона пройшла певні освітні заходи, створила певні проекти і далі в житті мала спроможність брати відповідальність на себе, створювати, не знаю, підприємство, організації, ініціювати певні зміни, тому що світ рухається, і дуже важливо, щоб більше молодих людей розуміли, що о, я можу щось створити, або я можу щось змінити.
І спікери, і учасники отримали чимало інформації один від одного. Молодь каже, і навчатися, і брати участь у різноманітних заходах у онлайн форматі вже дещо набридло, а такі зустрічі наповнюють їх, зокрема, і позитивними емоціями.
Дуже важливо, щоб ми знаходили час, відволікалися і приходили на заходи такого плану, на тренінги, воркшопи і прокачували себе, тому що в майбутньому це все нам 100% знадобиться. І школа молодого політика, можливо, серед нас є багато молодих політиків, які в майбутньому стануть нардепами, або, можливо, вони будуть очолювати якісь величезні організації, можливо, вони будуть працювати в міжнародних фондах. І це дуже класно, що в нашій країні навіть в такі складні часи проводяться та реалізовуються такі проєкти.
Про надзвичайну актуальність теми свідчить велика кількість бажаючих взяти участь у заході.
Ми мали більше 80 зареєстрованих учасників, які мали бажання відвідати дане навчання. Тому зрозуміло, що питання політики зараз людей турбує, люди хочуть розумітися в цьому більше, щоб краще впливати на процеси. Ну і все-таки війна дещо змінила усвідомлення людей про стан справ, що потрібно долучатися, потрібно розбудовувати і відбудовувати країну, і якщо не ми, то просто не буде кому щось робити для нашої держави.
Народний депутат України Олександр Санченко зазначив, що учасники школи вразили його своєю зацікавленістю та глибокими знаннями теми. Нардеп певен, молодь – це не просто майбутнє кожної країни, молодь – це рушійна сила позитивних змін.
Мені здається, що це якийсь радянський насправді наратив, що молодь – це наше майбутнє. Молодь – це вже теперішнє.
Подивіться, скільки молоді допомагає фронту, скільки молоді 19-20 років хлопців, які на передовій, які, ну, за покликом серця пішли захищати батьківщину. Молодь — це вже нинішня, і ті ребята, які були сьогодні, вони вже є змінотворцями. Я точно знаю там частину з них особисто, і знаю ті речі, які вони роблять навіть для цілих областей.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».